Народ, привіт! Сьогодні 20 лютого 2024 року. Це друга розпаковка, ще дві коробки. Ну, оця коробочка і ще одна. Дорозпаковую. Попередньо були у нас чайники, дуже хороші ісінські китайські чайники. Ну, я в тому відео пояснював все, що я знаю наразі про ісінські чайники, тому якщо вас щось цікавить, то можете додивитися, доуточнити. А ми зараз розпаковуємо чайочок і заглядаємо, що нам приїхало. Дві пачки А115. Це масляний улун, його іноді називають. Чорний дракон у мене записано, він іноді в продажі. Такий чай цікавий. Він мені подібний до китайського Нунсян Лаоча. Тобто це щось таке тігуанінь запечений до дахунпао. Він такий, ну, досить цікава позиція. Хто любить чаї, хто його вже бере, знає. Тут А151 це дяньхун. Ну, дяньхун да й дяньхун. З ним все зрозуміло. Трошки порційок, багато порційок. 50 грамовочок, парочку штук із нових відправлень, з нових партій. Угу. Шенчик хороший, хороший такий робочий шенчик. І це, напевно, буде у нас шу. Так, а це буде шу. Ну, від того самого виробника. Хочу просто подивитися сировину, аромат, що нічого немає стороннього з того, що нам не подобається. Виглядають вони пристойно, ці міні-точа. Ну, не міні-точа, це вже точа. Точа — це по-китайськи гніздо, да, такі гніздишки. Ох, я бачу, тут розпаковка буде не на одну хвилину. Тому. Так, гречаний чай. Для тих, хто це так звана татарська гречка. Хто любить там здорове харчування, розуміється на цих ділах. Попробуємо. Ну, він такий буде давати пшеничний аромат і присмак. Дуже корисна штука, між іншим. Звертайтеся. Так, ще трошки цих. П103 парочку. Вони в мене дуже дорогі. Але для асортименту я їх беру. Підставочки. А тут ви бачите, яка стоїть батарея. Що ж це за батарея? Це все нові поставки, які приїхали буквально ось-ось-ось. З нашого аукціону, того, що я казав вам, який ми виграли досить багато чаю. Це шу. Класний запах. Це будуть недорогі позиції. Щось буде дорожче, але це все свіженьке, новеньке, запаковане все таке оригінальній упаковочки. Наразі це ще не розкручені, але що в них є, яка історія? 21 рік. Тоже пахне хорошо.
У них сертифікація китайська. Заводська сертифікація, нова Ковко, нова компанія чайна. І я от беру їхню продукцію на подивитися. Далі. Пуери йдуть майже від одного того самого. Ні, це різні виробники. 13 рік і 12 рік. Гунтін, народ. А ну подивись. Ті, хто любить гунтіни, ну це просто він просто аж світиться золотом. Це буде дуже гарний чайок. Я впевнений, бачу по всьому, що це те, що ми любимо якраз в чаях і гунтінах. 13-го року також має бути гунтін. Да, жовте пакування. Те саме. Отже, тим, хто любить пуери гунтіни, тим, хто любить цей неперевершений цікавий смак, Шен з недорогих 318, з таких робочих на кожен день. 2009 року. Це, напевно, буде теж у нас. Ні, це Шу. Угу. Не знаю, ще номер не знаю. Дивимося далі. Ще один такий Шен у нас. 318. Шміг 2. А це у нас також пакування. Нові постачальники в мене появились. 2008 рік. Да, Шен. Знову ж таки, з недорогих доступних, але виглядає досить і досить пристойно. Подивися, і малюнок, і пакування. Слухай, а ну ще раз понюхаю. Оце щось неймовірне. Народ, це щось неймовірне він по запаху. Він настільки ароматний, в ньому стільки сухофруктів, якихось ягід, чогось такого солодкуватого. Я бачу, що я буду його пити, навіть не будучи шенщиком. Так, старе дерево, Юнань Пуер Ті, 12 рік. Ну, це класика. А оце для тих, хто любить в пуерах менше різкості і любить такий виважений старий смак. Малюнок. В общем, як ви бачите, останній час я беру все такі більше якісніших чаїв, толкових, робочих. Слухайте, ця золота печатка мене смущає. Здається, я зрозумів. Я читав, що Китай це ця фабрика, зелена печать, вона створила дочірнє підприємство. І от, напевно, цей Ковко, це їхні є. Да, їхні рецепти. 8571. Це їхні рецепти. Мінхайські. Так, 90, 977 відомий нам всім. Далі 144-х перевірених парочку я набрав. Бо ви їх знаєте, ви їх берете. І це, напевно, 566 буде теж якийсь шенчик. Не, ну, не хочу розпаковувати. Тут у нас знаменитий і відомий уже нам павлінчик 20-го року. Я їх всі забрав, тому вони всі тут у нас і будуть. Знову ж Ковко. Знову ж 11-го року ось такий шен.
Слухай, ти його розпаковуєш, він настільки крутий, ви не повірите. Я просто від них, він мене просто здивує. Далі, 13-го року. Щоб це ще не попадало. Ще шен один. Цей менш ароматний. Менш ароматний, але цікаво, що він із дорогих торгових. Ті були більш ароматні, на диво. Потім, знову ж таки, павлінчик, теж шен. Да, цей пахне круто. І ще один шен. В общем, набрав я шенів як з переляку. Ось як вони виглядають. Все як положено. Так, як не мають виглядати толкові робочі шени. Це з недорогих. Ну, якось так. Якось такий сумбурний у мене відос получився цей раз. Я просто здивований такою кількістю хороших чаїв на раз. Бо я беру там пару варіантів і, знаєш, потім граюся. А тут я набрав як, ну, по-нормальному. Ну, по-нормальному, щоб пробувати по одному, по одному, по одному і залишати свої відгуки. Всім нам гарних чаювань до перемоги з Богом. Зараз буде ще останнє відео на сьогодні по чаям. Не пам'ятаю, що там, тому разом з нами там дивимося, не переключаємося. Ставте лайк, як зазвичай. Обов'язково ставте лайк. Чого ви не ставите лайки? Ми хоч там друзі, все, але може пора розкручувати цей канал там на TikTok іти, там якісь мені кажуть, делай ветер. Нам треба зменшити ціну на пуери, а для цього треба збільшити оборот. І щоб у нас якісь акції там починали працювати. Тому ставте лайк, підписуйтесь на канал, перекидуйте друзям. І хай буде нам щастя. Гарно чаювань до перемоги з Богом. 097 645 44 98. Все, народ, з Богом.